Ось хлопчик, який разом з мамою був змушений переїхати з рідного окупованого містечка. Щодня він бачить, як мама нервує та плаче через те, що тато не виходить на зв'язок. Він захищає свою родину на фронті. Мама то обіймає сина, пригортаючи до себе, то підвищує на нього голос, зриваючись. Мама лається: «Відвали, зараз не до тебе, щезни, дістав». Дитина не розуміє, що відбувається, тому ховається під ковдрою та грає в гру «Вбий рашиста». А ось мама після ранкової сирени поспішає відвести доньку в садочок. «Швидше, ти мов черепаха, я знов спізнююсь на роботу, усі проблеми через тебе». Мама виховує дитину сама, а тут ціни так зросли, вона змушена працювати на двох роботах, мов білка в колесі. Донька вимагає уваги з боку матері та чує від неї: «Залиш мене в спокої, ти мене бісиш». Мати буває настільки втомлена, що часто закривається в своїй кімнаті, і дитина залишається наодинці. А нещодавно мама дала доньці ляпас, щоб та просто відстала. Ось двійко близнюків, хлопці по 5 років. Нещодавно їх тато повернувся додому після поранення. Батьки часто сваряться, і діти чують від тата: «Ти мене задовбала, пішла геть зі своєю турботою». Вчора тато на очах у дітей вдарив маму по обличчю. Брати кинулись до мами, але вона їх відштовхнула. «Чого ви суєте свого носа? Якби не ви, я б не страждала. Пішли геть до своєї кімнати». Близнюки не розуміють, що відбувається. Вони почали ламати іграшки та битися між собою. Вихователь щодня працює з дітьми та їх батьками, яких докорінно змінила війна. Педагог розуміє, що так, як раніше, вже не буде. Вона часто говорить вихованцям: «Мої хороші, я допоможу, я поруч». Намагається почути кожного і дати відповіді на кожне дитяче запитання. Вихователь мотивує дітей на прояв емоцій і, будучи чесною перед собою, не стримує свої. Дітям цих батьків реально важко, але я докорінно нічого не зможу змінити. Вихователь звернулася за допомогою до психолога закладу освіти.